Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Reuters публікує плани людей з оточення Трампа щодо зупинки війни в Україні. Зводяться вони до того, що Путін залишає собі всі окуповані землі, а Україну в НАТО не беруть, а натомість якось їй чимось там допомагають. Уявіть собі ситуацію: вас обікрали і обкрадають іще, ви звертаєтеся до людей, які встановили правила в цьому житті, тобто до держави, і кажете, пишете заяву, наприклад, на злодія. І поліція каже вам, що, знаєте, давайте ми вирішимо з вами так. От ви написали на нього заяву, тобто ви хочете, щоб між ним і вами були тюремні грати, щоб він сидів за гратами. Тобто, щоб грати вас від нього захищали, тобто, щоб вас НАТО захищало від нього. Ми на це піти не можемо з певних міркувань, і давайте так от, гратів не буде, він залишається на свободі, буде жити поруч з вами, залишає собі все, що він у вас украв, а натомість ми укладаємо з ним угоду, що він більше деякий час красти не буде. Ви кажете, це якийсь трешняк, так не може бути. А вам відповідають ці люди, які встановили правила в світі, відповідає вам поліція світова. Каже, ну, ви такий неконструктивний, і взагалі, мабуть, ви так набридли вже всім. Можливо, у вас там корупція вдома, але не хвилюйтеся, браті і сестри, не все так погано. Ну, вірніше, звісно, що наші партнери – це слабкі і боязливі люди, але умови перемир'я ще не сформульовані. Тобто Трамп іще не знає власних умов перемир'я. І всі оці зливи в Bloomberg, в Reuters, це все частково, можливо, промацування ґрунту, можливо, це повний фейк, можливо, це навіть ті зливи, які організують московити. Чому поки що інформацію в Reuters і навіть слова соратників Трампа, і навіть слова самого Трампа не треба сприймати аж надто всерйоз? Він іще не президент. От Трамп заявив, що він буде підвищувати тарифи на <clears throat> канадійські товари. Одразу Трюдо, прем'єр-міністр Канади, приїжджає до Трампа для того, щоб поговорити на цю тему. Вони розмовляють між собою, і Трамп жартує. Він каже: Трюдо, от ти не хочеш, щоб ми підвищували тарифи на канадійські товари? То може Канаді краще стати іще одним штатом у нас у Сполучених Штатах? Трошки офігевши, Трюдо намагається віджартуватися і каже, що, знаєте, у нас там Канада – це переважно публіка ліберальна, вони ж за вас голосувати не будуть. Ну то давайте, може, поділимо Канаду на дві частини, каже тоді Трамп, він так продовжує жартувати. От ті, хто покраще, Англосаксонська частина нехай до Сполучених Штатів, а французька, більш ліберальна частина, нехай лишається там десь сама по собі. Тепер в Канаді вже ніхто не думає про те, що підвисяться тарифи на їхні товари. Вони тепер уже намагаються якось розшифрувати ці жарти. Трамп мало що останнім часом говорить всерйоз, він більше жартує. Він висуває людей на посади і потім відмовляється від висунення. Він іще 20 разів перетасує всю свою команду до інаугурації. Але він не жартує з деякими людьми, наприклад, з генеральним секретарем НАТО. Це серйозний хлопець, він був у нього тиждень тому, і інформації дуже мало. Єдина інформація, яка від цієї зустрічі є у пресі і у нас, відповідно, це те, що генсек НАТО застеріг Трампа від укладення невдалої угоди по Україні. Він сказав, будь-яка невдала угода збільшить небезпеку і збільшить неприємності для Сполучених Штатів. Вона ще більше зблизить Московію з Китаєм і з Іраном, гадає він. А тільки у Китаю десь 30 неврегульованих територіальних суперечок з сусідами. До речі, нашим керівникам треба поменше читати зараз іноземну пресу і поменше дослухатися з того, що там долунає з-за дверей Мар-а-Лаго, цієї резиденції Трампа. Вчора наші кажуть, що не погодяться ні на що, ні на які гарантії миру, окрім членства в НАТО. Сьогодні Сибіга заявляє, що, звісно, він розуміє, що Україна не може бути прийнята в НАТО під час війни, але це лишається якоюсь віддаленою перспективою. Все одно ми цього хочемо, але колись по тому. Це якщо через Reuters так легко керувати наративами нашого зовнішньополітичного відомства, це погано. Московити вміють сіяти паніку і втюхувати дезу через західні засоби масової інформації. Багато хто вже прикуплений. Той самий Карлсон, який зараз в Москові буде брати інтерв'ю у Лаврова. Куплена московитами потвора, яка працює у медіахолдингу Маска, якому московити хочуть щонебудь продати для того, щоб більше прив'язати до себе. Зараз необхідні оголошення. 5 числа у культеатрі вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. Сходіть, будь ласка. Крім всього іншого, підпишіться, будь ласка, і на канал Неоплатонівська академія. Це наш канал, де викладається серйозний культурологічний контент. Більшість культурологічного контенту, який ви поїдаєте, створюється московитами. Це все низькоякісне і вторинне. А Неоплатонівська академія дає вам хороший, актуальний культурологічний продукт. Я там, наприклад, розповідаю про політичні новини двохтисячолітньої давності, які є значно важливішими за нинішні. Тепер важливі військово-політичні новини. Представник Сирії в Організації Об'єднаних Націй, яка все ще існує, що свідчить про те, що світ влаштований вкрай нераціонально. Так ось він звинуватив Туреччину, Ізраїль і Сполучені Штати в тому, що сирійська влада зараз втратила Алеппо. Він кмітливий хлопець, цей представник Сирії в Організації Об'єднаних Націй. Ізраїльтяни тим часом під Дамаском лупанули ракетою прямо в автівку очільника Хізболи в Сирії. Там, виявляється, велися розмови з Асадом до цього наступу про те, що на нього, можливо, не будуть поновлювати санкції. Він був під санкціями, в цьому році термін санкцій нібито збігає. І з ним говорилося про те, що на нього не будуть поновлювати санкції в тому випадку, якщо він вижене з Сирії Хізбалу, тобто через Сирію, щоб Іран не міг постачати Хізбалонам в Лівані озброєння. Зараз всі ці розмови вже не мають сенсу, адже незабаром, будемо сподіватися, його в Сирії не буде. Серед цих сирійських повстанців багато кавказців, між іншим. Тих кавказців, які колись брали участь в спротиві антимосковському на Північному Кавказі, потім змушені були втекти в Туреччину, потім в Сирію. Тобто багато добрих людей там воює. І от питання, чому от ці самі кавказці так добре можуть впоратися в Сирії, чому ж в Грузії вони не можуть впоратися? Чому на Північному Кавказі все так тихо? А я скажу вам чому. Тому що в Сирії їм допомагає Туреччина, допомагає той самий Ізраїль, але головним чином Туреччина. А в Грузії і на Північному Кавказі Туреччина їм не допомагає. Цікаво, що навіть американці не хочуть працювати з північними кавказцями, тобто з північно-кавказьким спротивом. Мушу сказати, що, на жаль, і Україна, і українські спецслужби досі не роблять нічого для того, щоб якось підживити збройний спротив на Північному Кавказі. Також українська держава поки що не включилася в усі ці події, які відбуваються в Грузії. До мене, принаймні, ніхто із офіційних осіб з уряду, з Офісу президента не звертався з цього приводу, а ми могли би там трошки допомогти нашим грузинським братам здобути свободу від московицьких маріонеток. Ці події в Сирії мають іще один додатковий сенс. В Саудії розвідані родовища, якраз на півночі Саудії, розвідані родовища нафти доволі великі, але від них далекувато до терміналів у Перській затоці. І вважається, що все це стає дуже рентабельним, якщо кинути трубу через Сирію до там, де Баку-Джейхан, і щоб качати цю нафту безпосередньо на Європу. В проєкті цієї труби присутній також і Ізраїль.
І саме тому Ізраїлю дуже цікаві зараз сирійські події не тільки з точки зору добивання Хізбалли, але і для того, щоб взяти участь в нафтоперекачці. Будемо сподіватися, що в Сирії закінчиться швидко і зафункціонує цей новий нафтопровід, що буде впливати на ціни на нафту. До речі, в Лівії за останні 11 років рекордний видобуток нафти. Це так само буде впливати на ціни. Якщо ми вже заговорили за повстання і бунти, то ви, звісно, слідкували за подіями в Південній Кореї. Там був оголошений воєнний стан. Це найкоротший воєнний стан в історії. Перед тим востаннє вони оголошували воєнний стан в 1979 році. Цікаво, що перед тим, як додуматися оголосити цей воєнний стан, Південну Корею відвідав Умєров і оцей головний киргиз потім після Умєрова одразу. Пам'ятаєте, я казав вам, що експорт Революції Гідності буде нашим головним експортним товаром на найближчі десятиліття. Ну от уже почали. Умєров уже привіз туди невеличкий бунт в цю Південну Корею, не знаю навіщо. Коротше, воєнний стан був вкрай невдалим, позаяк південні корейці не грузини, вони все там за один день все це і вирішили із цим президентом. Тепер уже навіть партія президента вимагає імпічменту цьому самому президенту. Взагалі, якщо ви пам'ятаєте, десь приблизно 50% південно-корейських президентів або загинуло, або сидить. Я думаю, що посада південно-корейського президента одна з найнебезпечніших в нинішньому світі. Її можна порівняти з посадою, наприклад, очільника Хамасу, чи очільника Хізбалли, чи очільника Аль-Каїди. Вони теж довго не живуть або довго не перебувають на свободі. Те саме президенти Південної Кореї. Я думаю, в зв'язку з цим, а чого вони себе не поводять як хезболони? От якщо вже все одно тобі далі тільки тюрма чи тільки смерть, ну так напади нарешті на цю Північну Корею. Якщо вже впроваджувати воєнний стан, то одразу і в Південній, і в Північній Кореї. Розпочни війну невеличку. Коротше, ці азіати дуже загадкові. Я вам скажу, що справді Путін серед всіх цих азіатів виділяється. Ви знаєте, що він 24 числа вирішив вдруге довбанути по нас орешником. У них взагалі було там дві чи три оцих от ракети орешника всього на всю Росіюшку на Капустіному Яру. І от перший раз вони із двох ракет скомплектували одну, найкраще взяли частину з однієї, приєднали до інших і запустили по Україні. Більша частина Згоріло в атмосфері, поки воно падало, долетіло до землі десь відсотків 20. Коротше кажучи, то в виді плазми. Коротше, небезпеки це взагалі собою не являє. Ну як, і певна небезпека є само собою, але значно менше, ніж від їхніх звичайних ракет, чи від кабів, чи навіть від шахедів. Але скільки було розмов і переляку. А 24-й Путін же про це розказав все, який у нього потужний орешник і так далі. І все-таки відчайдушна людина вирішив ризикнути вдруге і наказав вистрілити отим єдиним орешником, який у них залишився в Ерефі, тільки він не взлетів. І от цієї країни з нелітаючими орешниками, з армією, найкращу, найбільш боєздатну частину якої становлять зеки, от саме цю країну і саме цього Путіна, який весь час пердить в калюжу і бояться наші західні партнери. Китаю теж бояться, поки Трамп жартує над Трюдо, Байден таки веде реальну торгівельну війну з Китаєм і посилює тарифи на китайські товари. Зараз заборонив продавати китайцям якісь процесори. У відповідь китайці заборонили своїм фірмам продавати до Сполучених Штатів те, що ці процесори робляться. Прикиньте, як називаються ці речовини, дуже важливі для того, щоб виробляти ці процесори: галій, германій, сурма і так далі. Метод. Галій і германій. Зараз у Китаю монополія на гальське і германське. Це рідкоземельні метали. От зараз найцінніше, що є в германцях, в усьому германському це галій, це рідкоземельний метал. А в усьому гальському є оцей от галій, рідкоземельний метал. От, на жаль, все інше гірше. І на це монополія у Китаю. Треба бачити ці символи і знаки, вони розкривають дійсність значно краще, ніж новини. І ще два слова я хочу сказати за бусифікацію, за всі ці страхіття, які творить ТЦК. Ви знаєте, що зараз дуже багато залежить від кількості бійців на фронті. Власне кажучи, це є основний ресурс цієї війни. Тому московити зроблять багато для того, щоб опорочити саму систему мобілізації в Україні, для того, щоб обмазати брудом ТЦК і все таке інше. І дуже прикро, коли до них приєднуються всякі наші несвідомі люди, нібито й непогані, але які мріють про політичну кар'єру і хочуть подобатися тиловим щурам. От Муженко, який був у нас начальником Генерального штабу в часи АТО до 2019 року, здається, дає якесь там інтерв'ю і теж вирішив, мабуть, розраховує на якусь політичну кар'єру, каже, от йде так звана бусифікація, набирають купу людей, яких трясе від слова ТЦК або військкомат. Що з ними буде, коли вони потраплять на фронт? Побивається цей самий Муженко. Я вам хочу сказати, що коли він був начальником Генштабу, коли він керував АТО, то ніяких людей він не шкодував, між іншим. Я сам був в АТО і дуже пам'ятаю, що ця добра людина мала репутацію м'ясника. А зараз йому так шкода оцих от тилових людей, яких трясе від слова ТЦК, так я вам скажу, їх трясе від слова Україна, від слова вітчизна, від слова оборона. Їх взагалі трясе від всього доброго. Тут мені один мурзик каже, так а покажіть своїм прикладом, мотивуйте нас. Друже, я своїм прикладом показую вам з 92-му році. Перший раз я вистрілив по ворогу на війні в 1992 році, і потім стріляв всі 90-ті, і потім неодноразово в 2000-ні. І я був в АТО з самого початку, з 2014 року, без зарплатні від держави, без будь-якого соцпакету. І вся моя сім'я була там. І там я показував вам приклад, де ви були тоді. І на початку 22-го року я гримів своїми старими кістками в бою на Київщині, а ви де були? Я 30 років показую вам приклад, 30 років вас мотивую. І коли ми воювали на Кавказі, я казав вам, приєднайтеся до цієї війни, інакше вам доведеться воювати на Донбасі. Хто-небудь послухав? І я тоді думав, коли у вас буде війна на Донбасі, от тоді я буду дивитися на вас. Але коли вона почалася, я не дивився, я пішов. Тепер я займаюся мобілізацією добровольців, а хотів би займатися мобілізацією ухилянтів. І кожному би ухилянту я казав би, ну що, падло, коли ми воювали на Кавказі, коли ми воювали в АТО, коли ми воювали в 22-му році, де ти був? Заступник командира 68-ї окремої єгерської бригади імені Олександра Довбуша Явір каже, що всі чоловіки, які зараз вдома, мають готуватися до мобілізації. Вона їх не мине і скоро будуть залучатися всі. Так і амінь, так і буде. Також, за його словами, це я читаю його інтерв'ю, в армії дуже бракує священників, які б сідали і говорили з людьми. Ніхто не хоче йти. Одні похилого віку, інші молоді, але кажуть, як це вони тільки дослужилися до парафії, все покинуть і підуть на війну. <clears throat> І от я вам мушу сказати, що справді От навіть ті штати капеланів, які є, ПЦУ не може заповнити. Вони погано працюють, і у них мало священників і мало вмотивованих священників. Є люди просто чудові, є надзвичайно мужні священники ПЦУ. Це окраса. Зазвичай вони в конфлікті зі своїми єпіскопами, але це люди фронту і це люди війни за віру, це справжні християни. Так ось, серед протестантів є достатньо багато вмотивованих і доволі сміливих капеланів. Віддайте їм ті місця, які ви зарезервували для себе. Я православний, але якщо не вистачає православних священників, нехай в військах будуть протестанти. Протестанти часто краще мотивують, краще, ніж ви. Коротше кажучи, я закликаю до сумління професійних християн, але я знаю, що там його можна знайти менше, ніж у християн непрофесійних. Ну і останнє. Є такий Стахів, це промосковський якийсь громадський діяч, і який звинувачується в тому, що здавав позиції ЗСУ ворогу. Його випустили зараз на свободу, тому що присудив йому суд заставу на час перебування під слідством менше 1 мільйона гривень, і, звісно, за нього цю заставу одразу внесли. Ви там подуріли всі в цих судах і взагалі в цьому репресивному апараті держави. Якщо людина звинувачується в тому, що вона здавала позиції ЗСУ, яка застава? Якщо вже застава, то це мало би бути мільярд гривень, а не мільйон. Черкаський лжемитрополіт Феодосій. 5 підозр висунуто людині. Людина, яка організовувала масові безлади і брав в цьому участь. Організовувала побиття людей і брав в цьому участь на свободі. Нічний домашній арешт. Ви там подуріли всі? Це як? У нас абсолютно спокійно діють колаборанти і потвори. У нас абсолютно спокійно йде пропаганда проти мобілізації, проти української держави, проти української церкви, проти українських збройних сил і за капітуляцію. І ці люди не сидять, а тоді, коли їх ловлять, то призначають копійчані застави і випускають на свободу. Як ви збираєтеся виграти цю війну? Все, курва, доведеться робити самим. На бюрократію жодного сподівання. Але ми зробимо, браття і сестри. З вами Господь Бог і братство. Перемога буде за нами. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.